З під ніг летить удаль земля. Ти нам стаєш твердиною, святою, як гавань у шторм для долі корабля, як скеля, що тримає міцну зброю. Коли за сухо спопалить вуста, ти джерелом стаєш води живої і скрою, що запалює життя, свічаю радості доби нової. Ти ключ, що відкриває всі замки. Ти світло сонця, що пітьмо сяє, про тебе глине пісня крізь віки. Ти так, що всі незгоди зупиняє, ти мрія, що злітає до небес, і світить світу ясною зорею, ти казка сповнена добра і чудес, і пісня із народною душею, Ташко, вислатиш крилом крізь темінь хмар, суть блискувка й грому, серце й душі рином, теплом, ще води з війни додому. Ти наша доля і наш священний хрест, ти щастя наше, сила і свобода. Пройдемо за тобою сотні верст, манить в майбутнє калинова врода. Засім з дитя вілі поля, Збудуєм храми на війни руїнах, заколоситься ця стомлена земля, Ти прапор правди, мов України.